Вітаємо всіх глядачів та вболівальників щорічного професійного конкурсу педагогічної майстерності «Випускник року». У дві тисячі двадцять третьому ми відзначаємо ювілей. двадцять п'ятий раз випускники змагаються за титул найкращого. Нагадаємо імена цьогорічних героїв, які змогли стати кращими у відборі першого туру конкурсу та увійшли до п'ятірки фіналістів, за яких ви віддавали свої голоси, активно вболівали та підтримували. Альона Дороніна, двісті одинадцята Д група, Тетяна Лазарева, сорок перша Д група, Любов Гриценко, четверта М група, Альона Зубенко, четверта Ф група, Герман Діденко, двісті одинадцята Ф група. Які ж випробування проходили наші учасники на шляху до перемоги? Педагогічний ринг, Self-Presentation, Child Education. Конкурсні відеоролики опубліковані у відповідному плейлисті на освітньо-розважальному ютуб-каналі High Music, де проходило глядацьке голосування, яке визначило улюбленця публіки, чиє ім'я ми зараз і дізнаємось. Герман Діденко, триста дев'яносто дев'ять голосів у першому голосуванні та двісті сімнадцять у другому. Вітаємо Германа! А окрему щиру подяку хочемо висловити вам, наші дорогі глядачі та вболівальники. Завдяки вашій підтримці кожен фіналіст буде нагороджений сертифікатом глядацького голосування. Щодня нам надходило безліч повідомлень на підтримку конкурсантів. З'явилися теплі та позитивні коментарі під відеороликами учасників. Дякуємо вам! Ви сила!
Кожен з конкурсантів гідний перемоги. Але перш за все, журі вирішили відзначити усіх учасників та знайшли особливу родзинку в кожному. Диплом за пошук, знахідку, уміле впровадження та застосування медіатехнологій у роботі з дошкільниками нагороджується Тетяна Лазарева. Диплом за креативний, творчий підхід до практичного застосування інноваційних онлайн-технологій у роботі з дошкільниками отримує Альона Дороніна. Диплом за рекламування неповторного образу фітнес-тренера та популяризацію професії вчителя фізичної культури нагороджується Альона Зубенко. Диплом за створення позитивного іміджу майбутнього педагога Донеччини та популяризацію здорового способу життя отримує Герман Діденко.
Дипломом за формування та виховання культурно-національних духовних цінностей України та популяризацію професії педагога-музиканта нагороджується Любов Гриценко. Ну що? А тепер прийшов час дізнатися ім'я переможця, найкращого випускника дві тисячі двадцять третього року. Ви готові? Тож, із загальним балом журі вісімдесят шість за підсумками всіх випробувань, перемогу у професійному конкурсі педагогічної майстерності «Випускник року дві тисячі двадцять три» здобуває Тетяна Лазарева, студентка сорок першої групи відділення дошкільної освіти. Щиро вітаємо Тетяну з перемогою! Бажаємо їй та всім конкурсантам не зупинятися на досягнутому, продовжувати підкорювати нелегкий, але цікавий шлях справжнього фахівця сфери освіти та прославляти професію педагога на всю Україну та світ, легкої і творчої майбутньої професійної діяльності. Зауважимо, що наші фіналісти отримують сертифікати та дипломи, а також грошову винагороду від профспілкового комітету коледжу. А ми прощаємося з вами, але дуже сподіваємось, що вже за декілька місяців зустрінемось на конкурсі «Випускник року дві тисячі двадцять чотири». Миру та злагоди в кожну родину. До нових зустрічей!
Audio Jungle.